Вітаю глядачів каналу «Вежа». Історія нашого міста тісно пов'язана з кулінарним виробом – мармуляда або повидла. Це вже як хто звик називати. Правда, через нього згоріла велика частина нашого міста. Чому так сталося, розкаже краєзнавець Іван Бондарєв. Вітаю тебе, Іване.
Добрий день.
Іване, чого ж так поєдналося повидло і пожежа? І хто в цьому винен?
Ну, винен, напевно, все ж таки Юрій Андрухович, бо саме з його легкої руки, от за страшною пожежею, яка сталася у місті середини 19 століття, закріпилася назва Мармулядова. От він вперше з літераторів так і охрестив у своєму есе «Ерц, Герц, Перц» про от австрійські часи. Ну і пізніше дуже так влучно от ця назва так от намертво пристала до пожежі, і зараз уже, ну, її інакше просто не називають. Чому пожежа називається Мармулядова? Ну, тому що вона сталася 28 вересня 1868 року на вулиці Липовій, в будинку номер 28, прямо так збіг обставин, 28 будинок, 28 вересня.
Тобто це все відомо, це все реально, не
<laughs> Так, не легенда, так. Мешкав такий пан Герш Лотрінгер, і у нього в подвір'ї була така невеличка стаєнка, ну, такий сарайчик. Ну, приблизно будинок 28 – це от Шевченка, перехрестя з Гординського. От, а от, ну, там, звичайно, інша вже кам'яниця стоїть, але от на тому місці була оця от невеличка, і десь у подвір'ї була от та стаєнка, а поруч, з правого боку, зараз там польський будинок, номер 26, мешкала така вдова Янкля Вермута Хана Двойра. І от ця Хана Двойра, вона мала невеличку пекарню, і ця пекарня славилася своїми булочками із начинкою. Ну, особливо, кажуть, їй найкраще вдавалися булочки з сливовою мармулядою. Мармуляда – це є повидло наше. І ось у той злощасний день, понеділок, 28 вересня, два її робочих, які працювали у пекарні, такі Юзеф Ліховник і Петро Погвіст, вони от смажили на подвір'ї оту мармуляду. Причому смажили вони біля паркану ту мармуляду, на відкритому вогні.
Це в казані варилось, мабуть,
Так, в казані. От. І поруч, майже через паркан, паркан там був невисокий такий, стояла та стаєнка. І тут раптом біля другої години дня ця стаєнка загорілася. Досі Ніхто точно не може сказати, через що так сталося. Потім поліція проводила розслідування, опитала і цих от двох болтусів, які <laughs> смажили ту мармуляду, і сусідів, і якогось лакувальника, який там штахети наче фарбував, і сторожа, який там десь тусувався також поруч.
Угу.
Ну, в ітозі крайніх так і не знайшли. От єдине, що точно вдалося встановити, що першою загорілася стаянка, де була корова шевця Фідлера. Ось. І від чого вона загорілася, або хтось там, бо там народу на цих квадратних метрах там було там що цих тараканів, там майже там, ну, дуже багато.
Угу.
Чи може...
Господарський двір якийсь був, так.
Ну так, там кілька будинків. До речі, поруч, от якщо зліва був той Лотрінгер від Хани Двойри, то праворуч мешкав сам бургомістр Антоній Суханик, тобто такий район був престижний. Або хтось необережно розпалив люльку, і ці іскри там попали на ту стаєнку, чи може також ці жаринки з того багаття, на якому смажили мармуляду, впали на дах того сараю. Ну так чи інакше, стаєнка загорілася, першою згоріла корова, от той сторож, який там десь був в районі того місця, намагався навіть її витащити звідти, але, на жаль, йому це не вдалося, і корова загинула, і це була перша жертва мармулядової пожежі.
Угу. Ну, це вже на вулиці Шевченка, тоді вона називалась Липова, так?
Липова, так.
Ну, от, я знаю, там є якби відомості, як розповсюджувалася пожежа по цій вулиці.
Розповсюджувалася вона дуже швидко, і цьому дуже сильно сприяв сильний вітер. Ну, вітер тоді дув із заходу на схід, ну, це фактично вздовж вулиці Незалежності, але, напевно, він трошки міняв свій напрямок, тому що ну, фактично за лічені там хвилини от вулиця Липова вся вже була в вогні, вогонь перекинувся на протилежну частину вулиці, загорівся палац єпископа українського, це зараз апеляційний суд.
Угу.
От це будівля, до речі, пережила пожежу. Потім пожежа дійшла до перехрестя з вулицею Січових Стрільців, тоді вона називалася, здається, Широка. Загорівся будинок Регенштрайфа, от це там, де був магазин Ватсон, де обвалилося це перекриття, яке зараз аварійне стоїть.
Угу. Угу. Угу.
От бачите, пожежу пережив, а от зараз нашу безгосподарність, так, цих власників і комунальних служб, напевно, ну, під великим сумнівом його подальше існування.
Наш час не пережив.
Потім вогонь пішов далі туди вверх по Січових Стрільців, дійшов до Коновальця, трохи заглибився, але там його потушили, але це, напевно, все ж таки не заслуга мешканців міста, а вітер просто дув в інший напрямок.
Вітер зупинився, так?
Так, далі огонь просувався по Незалежності.
До вокзалу там так ішов.
Ну, до вокзалу, да, він ледь не дійшов, а дуже шкода була, бо тільки-тільки вокзал спорудили 66-й рік, так, і якщо він згорів через 2 роки, це була втрата. Але кажуть, що ці залізничники, вони залізли на дах вокзалу і поливали його водою, щоб не було, ну, загоряння.
Угу.
Хоча, в принципі, тоді до вокзалу, вокзал, ну, був на такій далекій-далекій околиці. Навіть є кілька фото старовинних, там, ну, навколо взагалі нема забудови. Тобто місто закінчилося.
А, тобто споруди, через які міг би перекинутися вогонь.
Так, місто закінчилося приблизно, ну, там, от, де вулиця Гаркуші початок.
Угу.
От, початок Грунвальдської, от, в тому керунку все. Далі це вже які йшли поля, лани. Ну і от вулиця Грушевського згоріла майже вся, частина будинків згоріла на Франка, згоріла кам'яниця там, де зараз стоматологічний корпус медакадемії на Стометрівці. До речі, там, значить, був такий, мешкав пан Пінтергофер. Це була його кам'яниця, і ось мемуарист згадує, що от в той кам'яниці Пентенгофера, то Пінтергофера <laughs> згоріла його старенька мати.
Угу.
Тобто, фактично, це була єдина жертва, про яку згадує цей, ну, можна сказати, місту ще повезло, бо, ну, крім корови і отої мати пана Пінтергофера, ну, можна сказати, що в людському такому відношенні то місто відбулося легким переляком.
Що ніхто не постраждав, так, ну масових таких не було, так. Угу. Ну так, якби вокзал врятували, от не змогли врятувати ратушу. Чого так сталося, може, знаєш?
Чого так сталося? Ну, по-перше, от цей опис, ну, який найбільш детально описує, складений таким паном Леоном Токарським, який був тоді сучасник, який бачив, і в 1909 році газета «Кур'єр Станіславовський» надрукувала такий, ну, розлогий матеріал, то навіть з продовженням, було там кілька випусків, от якраз про цю пожежу, де він детально описує, от, що він там бачив.
Угу.
Ну і він каже, що як тільки почалася горіти та стаєнка на Липовій, от тільки-тільки як почалося, то приїхала пожежна, ну, машина, це фіра була така, фіра з бочкою для води.
Ну так, тоді ще.
Їх ще називали сикавки, значить. Але ця сикавка от приїхала без води. От цікаво, чому вона взагалі там перлася? Чи думала, що там десь наберуть воду по дорозі, чи що, ну як це так? Ну і фактично пожежної служби як такової не було, влада була паралізована. Ну і Дуже швидко вогонь докотився і до площі Ринок. Спочатку загорівся його південний і західний квартали, це де зараз РАКС у нас, і де от та піца, от в тому керунку, так.
Угу.
Потім запалали будинки біля ратуші, там були такі дерев'яні ці крамнички, які навколо неї тулилися дуже щільним кільцем. Ну і близько вже 6-ї години запалала і сама ратуша. Кажуть, що вогонь був такий сильний, що навіть ніхто не міг близько до неї підійти. І от уявіть собі таку картину: ратуша вся охоплена полум'ям, а і годинник на вежі продовжує відбивати квадранси і години.
Такий фільм жахів.
Квадранси – це 15, що кожні 15 хвилин він бив. Так. І от 6 до 8 горіла ратуша, і годинник бив ці удари, і аж поки десь близько 8 вечора дзвони не розплавилися, не стекли донизу.
Угу.
Ну, а в 9 годині вершина ратушної вежі настільки була вже там пропалена, що рухнула з таким страшним гуркітом на бруківку, от в тому місці приблизно до зараз фонтан яйце. От, так що ратуша одна з найдавніших споруд міста.
Угу. А, до речі, яка це по рахунку була?
Це була друга ратуша, от, яка була збудована ще у 1695 році.
Друга, так?
Потім збудували третю, ну, але от...
Це не та, що ми на листівках отак бачимо? Ні, це
Ні-ні, от на листівках якраз ми бачимо третю ратушу, яку відбудували після пожежі.
третя, так?
А от цю ратушу, яка згоріла, в принципі, можна побачити, щоправда, і в Бастіоні зменшена копія.
А, в Бастіоні, так? Її виставили. Так.
Так, це...
Вона така більш якби в українському стилі ще було.
Ну, це якесь пізнє барокко, не знаю, <laughs> не знаю, як на рахунок козацького.
Ну, тако, чи як? Так, козацьке. <laughs> Ну, щось куполи так нагадують.
Ну, купола робилася з єдиної фотографії, яка була доступна 1860 року, тобто до пожежна. Ну і далі, в принципі, наслідки могли бути іще більше, але вогонь от до півночі трошки надійшов. Він ну, намагався якби так потрапити, цей полум'я пожежа, на майдан Шептицького сучасний, але врятувало те, що от катедра, вона була тоді покрита, здається, цим мідним дахом чи якимось там, ну, чи бляхою, і ну, завдяки цьому вона не згоріла.
Угу.
Плюс староство також, будинок морфологічного корпусу медакадемії, там поливали дах, щоб він не запалав, і таким чином вдалося зберегти.
Угу.
Ну, а на Галицькій вулиці, от як рухатись в бік ну, Галича, да, зупинилася пожежа на будинку такого Руфуса Любіні.
Угу.
До речі, цей будинок він і зараз є, це Галицька 39. От якщо йти в бік ЦУМу, то зліва такий старовинний будинок, і на балконі абревіатура ЛР, от якраз цей Руфус Любіні.
Угу. Угу. Угу.
Також йому пощастило лише то, що перед буквально за кілька там десятків хвилин Перед тим, як огонь би запанував, зірвали дах з кам'яниці, яка була ліворуч. Тобто і сусідньої, так, і там вогонь зупинився.
Ага, сусідній, так?
Ну, коли люди вже почали ці підсумки наводити, да,
Та, зазвичай так після пожежі, ну, типу, оцінюють в грошах там.
вже, ну, було дуже великі збитки. Наприклад, тоді згоріло 260 будинків. Це чверть всієї міської забудови. Це повністю, що згоріло. Збитки оцінювалися у мільйон злотих ринських. Ну, це величезна сума на той час.
Що можна було купити, може, знаєш? <laughs>
На мільйон злотих, ну не знаю, ну там, ну, залізницю протягнути там десь, може, <laughs> до Калуша <laughs> на ці гроші. Та. От, ну, це велика була сума. Плюс, ну, тоді там в середньому зарплата там річна чи ну, такого якогось там працівника, чи там дрібного службовця, там, ну, десь близько там 100 злотих, 100-120 була за рік, да.
Чиновника, так. Можна уявити розміри, так.
Так, ну і, звичайно ж, як завжди в нас починається шукати крайнього. Значить, хто був крайній?
Та, посадили.
Нікого не посадили. От розслідування так і не знайшло винного, хто ж запалив ту стаєнку з тою коровою, там всі друг на друга там показували пальцями.
Там багато людей було.
Так, ну і крайнім зробили бургомістра отого Антоні Суханника, який також був постраждалий, бо його будинок, ну, був фактично в епіцентрі цього загорання.
Згорів.
Сказали, що міська влада фактично, ну, самоусунулася, дії були паралізовані. Тоді навіть не було пожежної команди у місті, за безпеку цю вогнеборчу відповідала поліція. Але поліціянти, вони виявилися такими сторонніми спостерігачами, вони там нічого не робили. Ну, мало того, навіть не, якщо там не боротись з пожежею, але хоч за порядком в місті дивилися, бо, виявляється, дуже великі збитки ще були від грабежів, грабунків.
А, мародерство зразу почалося, так.
От люди, коли вони там витягували найцінніше на подвір'я, якісь з'явилися молодики, що приїжджали з возами, кажуть, давайте кладайте так, так.
Зорієнтувались в ситуації.
Ну, ці люди їм там вантажили, і ті потім десь зникали в іншому, в якихось напрямках. Якщо б поліція прийняла б якісь заходи, там на виїзді з міста стояли так звані рогатки, тобто пункти, де фіри платили мито за в'їзд до Станіславова.
Мгм.
Якщо б там от перекрили це місто, щоб ніхто не виїхав, якщо б організували кілька бригад, які здирали би дахи, якщо б завезли вчасно воду, якщо б дивилися за самими мародерами, то збитків було б набагато менше. І, напевно, через те, от наступні вибори які відбулися там через рік чи через два, ну, точно не пам'ятаю, цей Суханик назавжди фактично зійшов з політичної сцени міста, і посаду бургомістра посів його дуже такий енергійний заступник Ігнацій Камінський. Цей Камінський, він, ну, знакова фігура, ми колись про нього, здається, вже казали, ну, про нього неможливо не згадувати, якщо розповідаєш про історію міста 19 століття.
Говорили там.
Він був такий, ну, пробивний дядечко, мітнувся до Відня, столиці Австро-Угорської імперії, і вибив півмільйонну позику під 7% річних.
Угу.
Це була досить така непогана, як на той час, умова для цих от, на відбудову.
Угу. Це на відбудову йшло, так?
Так, плюс страхові товариства виплатили 300 тисяч, ну, а це вже, ну, людям відшкодовано було. Також давали гроші міста, от як у нас зараз допомагають бійцям на Сході, то от зараз тоді от Тарнов, Львів, Чернівці скидалися грошима, також по границям допомагали.
Один. Угу. Угу. Угу.
Ну і навіть особисто цісар Франц Йосип І видав зі своїх власних коштів якусь суму на усунення наслідків пожежі. Тобто дуже швидко місто оговталося, навіть деякі історики архітектури кажуть, що це і було якби, ну, і позитивно в якомусь сенсі, бо багато старого дрантя згоріло, і, ну, місто отримало якби такий простір для розвитку, з'явилися нові такі кам'яниці.
Наново все, так?
От, наприклад, ота сама реальна школа, стомат-факультет на Незалежності, от, 1872 рік, через кілька років після пожежі його збудували.
Угу. Це новий будинок.
Сьома школа на Грушевського. Ну, було кілька таких кам'яниць, які, ну, в принципі, могли би не з'явитися, бо там були щось такі одноповерхові якісь стаєнки.
Угу. Ні, ну може б і з'явилося, але так би пізніше. <laughs> Суттєво.
Ну і що головне, все ж таки магістрат зробив правильні висновки з цього і, значить, видало кілька таких ухвал, де регламентувалися протипожежні заходи. Ну, наприклад, от зачитую, що всі будинки на теренах міста і найвизначніші споруди передмість мають бути покриті вогнетривким матеріалом, як то бляха, мідь, черепиця, сланець чи толь. Ну і організувати пожежну команду із 36 чоловік на чолі з інспектором. Ну, хоча той же Токарський, мемуарист, згадує, ну, це нібито добре, але оця пожежна команда обходилася місту 15 тисяч злотих на рік. І навіщо тримати такий величезний штат пожежників, якщо вже від вогня то рятувати вже фактично <laughs> не було чого вже.
Угу.
Так що от така от у нас була пожежа з такими наслідками. Ну і от дуже цікаво, що от збереглося кілька фотографій, от якраз після пожежних, і, можливо, от якби не пожежа, фотографи би так командали наше місто далі 10-ю дорогою, і найдавніше фото.
Угу. Так, цікавість була, то.
Так, і от якраз є дві фото відомих, от глядачі побачать, де видно, як наше місто от було. На одному це центральна частина міста, видно ратушу, от така вежа, така напівзруйнована, ліворуч це є катедра, довгий дах трохи правіше, це морфологічний корпус, тодішній староста.
Угу.
А інше фото, воно менш відоме, воно з'явилося на польському сайті Полонія, там кілька, чи рік тому навіть. Це фотографували з так званого млину Іммердауера. От напроти Білої хати, трошки праворуч, є такий хрущовка, такий п'ятиповерховий будинок сірий.
Угу.
І от там колись був цей млин стояв, такий триповерховий він був. І от фотограф заліз туди і знімав у бік скверу Міцкевича, в бік 100-метрівки, отам от, після пожежі.
Це під час пожежі знімав, так?
Ну, просто дуже, от, коли бачиш цю фото перший раз, важко уявити, де це, звідки це, що це.
Після, так? Угу.
Ну, а от напряму той. Тобто видно от центральну частину міста, але в іншому ракурсі.
От пожежа наскільки якби <laughs> закарбувалася в пам'яті історії нашого міста, що цього року влаштували навіть фестиваль такий мармулядовий, пригощали мешканців, гостей мармулядою. Що ж, дякую тобі, Іване, за те, що просвітив нас. Ми тепер знаємо більше, як це все відбувалося. Також закликаю всіх бути обережним, навіть якщо ви повидло <laughs> готуєте. До наступної зустрічі.